Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, вирішив сьогодні вам трошки невеличке відео познімати. Тюкування соломи в нас сьогодні. Брат приїхав тракториком з пресом. І ось такі тюки виходять. А тут знайомий дядько попросив затюкувати города, ячмінь був. Бачите, валок після комбайна широкий, то трошки не забирає. Ну, нічого. Дивіться, які тюки в нас виходять. Досить класно так набиває. Такий досить потужний і міцний набитий тюк. Ну, по вазі легеньке, досить легеньке. Солома суха. Спека в нас за 30, 35 десь. Ну, це під вечір вирішив виїхати. Трошки, трошки менше спека, трошки менше жарить таке. І трошки вам познімаємо, покажемо, як він працює цей прес.
Так, друзі, як бачите, пройшов, піднімав тюки, так поставив їх, щоб трактор міг проїхати і підібрати те, що залишилось. Бо я ж кажу, зараз не забирає валка, валок такий широкий, а метр, мабуть, точно, можливо, більше, а підборщик в пресі десь 80 сантиметрів. Ну, нічого. Отак воно працює. Минулий рік ми натюкували були на зиму, затарились, так можна сказати, було десь 250-300 тюків соломи, то за зиму, можна сказати, майже, майже всю продали. Тато продавав, то там штук 20, можливо, залишилось. Ну, то отакий оборот, можна сказати, якийсь невеличкий прибуток якийсь є, все одно це краще, як нічого не робити, сидіти без діла, взимку особливо. Отак, хто один, хто два, хто п'ять, хто 10. Ну так, якийсь прибуток невеличкий був. Так що в цьому році вже почали заготовляти солому. З ячменю там у нас вийшло десь 60 тюків. Там я знімав відео вже на каналі, показував, хто ще не дивився, заходьте, дивіться. То я вам показував там, де ми тільки перевозили. А сьогодні вирішив, звичайно ж, познімати, показати, як тюкуємо. Так, друзі, залишився один валок. Там вже дядько приїхав забирати.
Де диви, съёмка пошла.
Так, переїхав на інше поле вже сюди. Ну, як поле, на город. Тут три валочка таких. Це дядько повіз вже додому з того городу. То каже, що минулий рік на зиму щось, каже, не подумав, не заготовив, то бігав, каже, шукав, де брати солому взимку. То цього року, каже, вирішив, все затюкую, нехай буде. Каже, згодяться. Так, і на завершення я вам хочу показати, яким же шпагатом ми користуємося, бо досить часто питають, яким шпагатом, що до чого. Ну, ось дивіться, друзі. Так. Фермер. Тисячка, 5,4 кілограма. По ціні 700 чи 800 гривень, здається, оця бабіна коштує. Ну, досить непогано. За сезон не знаю, скільки там використовуємо, але трошки йде. Ну, нічого. Так що таке сьогодні вам відео познімав. Так що, кому сподобалось, звичайно, коментуйте. Не жалійте коментарів, ставте вподобайки, підтримуйте канал. Всім дякую за перегляд. Ну, всім пока.